І днями стало відомо, що тимчасово повірену у справах Сполучених Штатів в нашій державі призначили Джулію Девіс. Про це напередодні повідомила речниця Державного департаменту США Темі Брюс. Девіс почне виконувати обов'язки з понеділка, п'ятого травня. Раніше вона працювала американською посолкою на Кіпрі. Ну а зараз вона замінить Бріджит Брінк, яка подала у відставку у квітні через політичні розбіжності з адміністрацією Дональда Трампа. Зазначу, що американська дипломатка Джуліс Девіс має понад тридцять років досвіду у сфері зовнішньої політики США. В дві тисячі двадцятому вона стала першим за понад десять років послом Сполучених Штатів Білорусі, а в дві тисячі двадцять першому працювала в Литві як спеціальний посланник з питань Білорусі, зосереджуючись на питаннях відповідальності режиму Лукашенко за порушення прав людини та співучасті в війні проти України. Раніше вона була заступницею держсекретаря США, представницею в НАТО, працювала в посольствах у Києві, Тбілісі та Москві, і Девіс є кадровою дипломаткою вищого рангу. Має президентські нагороди, ступінь магістра з державної політики Прінстона і вільно володіє російською та французькою мовою. Детальніше про це будемо говорити. Максим Ялі, політолог-міжнародник, професор кафедри міжнародних відносин Київського авіаційного інституту, з нами на зв'язку. Пане Максиме, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Ну що ж, наскільки це знаково, що якраз про призначення пані Девіс стало відомо в той день, коли була підписана рамкова угода, ресурсна рамкова угода? Чи це не пов'язані між собою речі, на вашу думку?
Да я не думаю, що це пов'язано, простий збіг, ну, можливо, але в будь-якому разі, розумієте, це ж не... Окей, приклад одразу, який в голову там прийшов, коли це було символічно. Символічно було, коли там Джозеф Байден у двадцять другому році підписував саме дев'ятого травня там законопроект про ленд-ліз, який там чекав і був вже проголосований там більше місяця.
Угу.
Отут, звичайно, є, простежується певний символізм. А тут, особливо враховуючи статус, так, тимчасово повірений у справах, це ще не повноцінний посол і, відповідно, виконуючи справи, тобто обмежена, чи буде вона призначена пізніше повноцінним послом чи ні, це питання. Ось тут якраз є певний символізм і демонструє про те, що поки що остаточно не визначилися з кандидатурою посла і Звичайно, Держдепартамент, там ситуація досить є складною, і після звільнення попередньої, попереднього посла, так, яка сама добровільно йшла у відставку, намагалися дуже швидко, принаймні, як то кажуть, в цих випадках заткнути диру, тобто призначити особу. Але в будь-якому разі, як ми бачимо з її послужного списку, досвідчена є дипломатка, має досвід роботи і в посольстві в Києві, і в Москві, і була якраз відповідальна за притягнення <clears throat> Лукашенка
Угу.
до кримінальної відповідальності за порушення прав людини. Тобто, в принципі, і в Європі вона працювала. Тобто, є вкрай досвідченою людиною і дипломатом якраз в цьому регіоні, і вибір, так би мовити, достойний у будь-якому разі.
Ну, Бріджит Брінк, вона пішла в відставку, як повідомляють закордонні медіа, як завжди посилаючись на свої е, таємні джерела інформації. Вона пішла через те, що вона була не згодною з політикою Трампа, через те, що на неї так доволі серйозно е, відбувався тиск протягом цього часу. Тобто е, Девіс, я так розумію, що це зрештою людина Трампа, і вона буде саме е, сповідувати його політику.
Сто відсотків, тим більше, що ось вона мала бути першою з дві тисячі восьмого року першим послом, я не можу фемінітив <laughs> сказати про жінок, так, воно <laughs> лунає, скажімо так, не, не естетично, <laughs> скажімо так.
Посолка вам не подобається, так? Пані, пані посол, можете так сказати. Ну, тут,
Тому так, пані посол, вона мала бути першим послом в Білорусі з дві тисячі восьмого року, і я, її якраз тоді призначав Дональд Трамп. Тобто це сто відсотків людина Трампа, так мовити. А попередня пана посола, вона, як відомо, була протеже Вікторії Нуланд, і, звичайно, з цим була і пов'язана її відставка, і дійсно з незгодою з політикою Трампа. Тому тут, в принципі, абсолютно закономірно відбувається заміна на, так би мовити, власних ставленників. Для Дональда Трампа це є ключовим показником і принципом, в принципі, призначення на посади, підкреслюю, під час його другої каденції, тому що під час першої каденції там все ж таки надавалась перевага саме професійним якостям. Але у другій каденції це абсолютна лояльність Дональда Трампа номер один. І тому тут, як ми бачимо, відповідно призначається особа, яка йому вже була відома і до цього, і на яку він вже робив ставку під час свого першого президентського терміну.
ну, була небезпека в тому, що якраз призначення посолки, посла, воно затримається і зрештою це такий був би дуже серйозний момент. Наскільки важливо, що взагалі зараз відбулося призначення?
Ну, безперечно, тому що з роль посольства, ну, окей, давай, давайте так, з точки зору міжнародного права взагалі, посол є представником, втіленням так, президента, лідера країни, який призначає. Тобто це ось прямий представник найвищої виконавчої влади. І, звичайно, навіть в цьому статусі, підкреслюю, все ж таки тимчасово повірений у справах, це неповноцінний посол і, відповідно, і ставлення, і певне обмеження у повноваженнях все ж таки існує. Але в будь-якому разі, враховуючи те, що ось ми зараз, якщо вірити голові е, Держдепартаменту Сполучених Штатів Майка Рубіо, так, останньої заяви, що ми нібито виходимо на фінішну пряму е, щодо е, перемовин е, з Росією, можливо, там почнуться і двосторонні вже е, перемовини, але принаймні поки що за посередництвом Сполучених Штатів, звичайно, це є вкрай важливим кроком, тому що зараз все прискорюється і необхідно ухвалювати рішення, передавати інформацію, а посол, як я зазначив, є ключовою особу, особою в цьому процесі.
Так, пане Максиме, дякую за те, що доєдналися до нас. Дякую за те, що дали характеристику Джулі Девіс. Максим Ялі, це політолог-міжнародник, професор кафедри міжнародних відносин Київського авіаційного інституту, був з нами на зв'язку.